Депутатські зміни, фінансування діяльності органів самоорганізації населення та низку інших важливих для громади питань ухвалили на черговій сесії Сновської міськради. Одним з основних напрямків діяльності для благоустрою сіл прикордоння є програми підтримки органів самоорганізації населення. Під час сесії затвердили бюджет фінансування попередньо створених ОСН Сновської МТГ.
Ми продовжуємо. Програма була прийнята в минулому році. Зараз ми виділили кошти, бо у нас по фінансовому це можливо було по підсумкам 3 місяців. Тому по кількості населення ми виділили там, де більше тисячі, тобто Кучиновка – це 20 тисяч гривень, Тихоновичі десь 700 чоловік – це 17 тисяч гривень, і Хотуничі, найменше село, то 7 тисяч гривень.
Органи самоорганізації населення – це ефективний інструмент взаємодії між жителями села та вищим керівництвом громади, що сприяє активному розвитку сіл ТГ.
Вони збираються, обговорюють нагальні проблеми, тому що, наприклад, в масштабах, якщо розібратися, то це дуже важлива штука, бо не кожен може піти з якихось певних причин до керівництва громади, висловити свою думку. А так от люди з народу ретранслюють думку і ідеї, обговорюють проблеми рідного села, благоустрою, пропозиції.
Розглянули також кілька депутатських рокіровок у Сновській міськраді. Достроково припинили повноваження депутатів Анни Полюшко та Ганни Гукун. Натомість визнали депутатські повноваження Ірини Мундурс. На тлі цього погодили і внесення змін до рішень міської ради.
Наші депутати покидають нас, <laughs> тому склад постійно здійснюється. А так, таких нагальних питань не було.
Блоками затвердили земельні та комунальні питання. Загалом сесія минула доволі швидко та злагоджено, адже всі члени профільних комісій завчасно доволі плідно попрацювали над розглядом питань.
Сесія була добре підготовлена, минула оперативно, швидко. Питання, які були розглянуті, вони стосувалися сьогодення нашої громади і майбутнього нашої громади. В основному це питання з комунальної власності, земельне питання, плюс бюджетне питання та внесення змін до різних програм, які є зараз ключовими для нашої громади і які потребують вирішення нагального вирішення.
Утім, найактуальнішим питанням для прикордоння залишаються його щоденні обстріли та сотні сімей, які попри небезпеку залишаються в рідних домівках і відмовляються від евакуації. Відомо, що на території громади діє низка програм для забезпечення умов безпечного вивезення людей. Утім, чимало місцевих відмовляються залишати критичні населені пункти.
Найактуальніше – це безпека нашого старостинського округу Гірське і Єліна, Стара Гута. Ну, вони вирішуються по мірі можливості.
Ми громада віднесена до громади бойових дій, тому дуже хвилює життя наших Співгромадян, земляків, які проживають у дуже близькому прикордонні до Російської Федерації, які зазнають щоденно і обстріли, і негативний вплив.
Через щоденні обстріли прикордоння життя населених пунктів буквально паралізоване. Залишаючись у пастці ворожих атак, місцеві жителі не мають можливості працювати і належним чином отримувати деякі послуги.
Це дороги, звичайно ж, це забезпечення людей потрібним всім. Багато хто залишився в нас на прикордонні без роботи на даний час. Це робота. Дуже багато людей вже це. Щоб поля оброблялись, звичайно, буде дохід і у місцевий бюджет, і буде плюс робота. Це ж людям.
Та попри всі виклики, прикордоння Чернігівщини продовжує вражати своєю силою та витримкою. Підступні злодійські обстріли не здатні знищити волелюбство українців, і сталеве прикордоння Чернігівщини є доказом цього.